У Горішніх Плавнях відбувся благодійний турнір з настільного тенісу, який був присвячений Дню Незалежності України. У спеціалізованій залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища зібралися представники кількох міст Полтавщини, Кіровоградщини, Дніпропетровщини та Харківщини.
Як для такого військового часу, то у нас зібралася досить непогана компанія. Всього в змаганнях прийняло участь 30 чоловік. Це географія учасників змагань. З Кривого Рогу приїхали, спеціально люди приїхали, це не переселенці, з Харкова були. У нас грають, це люди, які у нас зараз проживають, але вони тенісисти, досить, досить добре грають. Також приїхала Олександрія, приїхав Кременчук, приїхав Світловодськ, Власівка. Ну, звичайно, це гравці із Горішніх Плавнів, Кременчука.
Благодійний турнір з настільного тенісу зібрав учасників досить високого рівня.
У нашому місті самий великий рейтинг – це там, ну, 25-26 балів. А тут люди приїхали з рейтингом там 43-44. Ви розумієте, що це вдвічі краще, ніж наші кращі тенісисти з Горішніх Плавнів грають. То, я ж кажу, турнір видався дуже хороший.
Щодо результатів, то сенсацій на турнірі не відбулося. Фаворитом змагань був Євген Макушкін із Кривого Рогу, який мав найвищий рейтинг на турнірі і довів свій високий клас перемогою у змаганні.
Перш за все, хочу поблагодарити, що є такі люди, є організатори, які в такий важкий час, як зараз ми всі переживаємо, організовують такі турніри, щоб люди могли, наскільки це можливо, зняти напругу хоч на період турніру. Займаюся настільним тенісом з 8 років, виступав у змаганнях різного рівня. Більше допоміг досвід для перемоги в даному турнірі.
Ну, чи були суперники такі, що було важко?
Були теж професійні, теж з невдобним стилем гри. Тобто, доводилось пристосовуватись.
Ви займаєтесь тільки настільним тенісом чи ще якимось видом?
Є види спорту, а настільний теніс – це основний.
А ще які види спорту?
Бойові мистецтва.
У фіналі Євген Макушкін переграв представника Олександрії Володимира Гаврилова, який став срібним призером турніру. Не тільки своєю грою, але й емоціями під час матчу привернув увагу представник Пришибської громади, бронзовий призер турніру Юрій Прокопенко із села Кобелячок. Після перемоги у напруженому матчі він не стримує емоцій і у свої 50 по-юнацьки стрибає та радіє успіху.
Все з молодості сталося, да, що ходив, я зараз те саме, що в молодості робив, я зараз його роблю. Тільки з перекладною трошки вже не дружу, і все, руки трошки позривав. А так все, що той молодості, зараз можу продемонструвати. Елементарно. Хорошо, що? Без проблем. І все, стоп, стоп.
Як себе відчуваєте?
Отлично. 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 Дякую.
Церемонія нагородження турніру розпочалася із промови голови Федерації настільного тенісу міста Горішні Плавні, директора ВПГБУ Василя Сулими, який був приємно вражений тим, що цього разу до Горішніх Плавнів прибули учасники з досить високим рейтингом із різних міст країни.
Якби не війна, то, напевне, би в нашому залі, на наших би змаганнях ми би не бачили харків'ян, ми би не бачили криворожан. Я не можу сказати, що в війні є щось гарне, в ній немає зовсім нічого гарного. Але вона трошки міняє світ. І оці маленькі зміни, от як наші гості, будемо вважати, що це є той малесенький, але все-таки позитив. Ми за Україну, ми за незалежність, і ми робимо все, щоб жити в вільній, незалежній, правильній, великій Україні. І от хто з тенісною ракеткою, хто з кулеметом, хто з лопатою, хто просто не заважає тим, хто щось робить, всі вкладаються в те, щоб ця війна закінчилась, перемога була за нами, і ми зрештою грали в настільний теніс, не прислухаючись до звуків сирени.
Крім переможців та призерів основного турніру, були нагороджені також найкращі учасники втішного змагання. Бронзовим призером тут став представник Горішніх Плавнів Едуард Шиманський. Другим був Павло Стець із Кременчука. А ось перемогу у втішному турнірі виборов Віктор Ткаченко із Світловодська. Організатори турніру, крім зібраної суми на потреби ЗСУ, також передбачили і невеликий призовий фонд.
Ми зібрали кошти, які будуть перераховані, які ми передали вже волонтерам. Зібрали ми всього сума 4 тисячі, ну, ми 3 тисячі передали, сума в 1000 гривень була, ну, в положенні було сказано, що це призовий фонд невеликий для призерів наших змагань.
Подібні змагання Федерація настільного тенісу Горішніх Плавнів планує проводити й надалі і очікує, що серед учасників також будуть гравці із досить високим рейтингом, у грі з якими свою майстерність підвищуватимуть і інші прихильники малої ракетки.